Існує вражаюча згода згода по всьому світу щодо того, що ми вважаємо красивим, а що ні. і я проводив цей тест на багатьох лекціях, де показував. Показував, наприклад, шість різних форм. Я показував шість форм аудиторії і просив показати, яка з них найгірша, а яка найкраща. Завжди. Вигравало коло завжди в кожній культурі від Ісландії до південної Африки, від Джакарти до Йоганнесбурга. у всіх культурах коло вигравало в усіх культурах. Прямокутник був останнім. Потім я провів той самий експеримент з кольорами. У кожній культурі перемагає синій, а коричневий завжди посідає останнє місце. І тоді я показую коричневий прямокутник. І кажу, отже, ви проголосували, що це найпотворніший з усіх варіантів. І потім я показую всі ці коричневі прямокутні будівлі, які побудовані по всьому світу, тисячі таких будівель. Це цікаво, і я думаю, що частина цього не набуте, але багато в чому це закладено в нашому ДНК, як і з синім. Той факт, що у всіх культурах світу синій є улюбленим кольором, має зв'язок з тим, що коли небо блакитне, це безпечно, коли море блакитне, це безпечно. Тому це стало у Кожній культурі своєрідним символом безпеки це колір, коли ми почуваємось добре, і це не означає, що все повинно бути синім, звісно, ні, але цікаво це знати.